Слава Ісусу Христу! Так, тут інформ... інформація йде на рахунок грошей. Прийшла мені така в подарунок купюра, на ній останні цифри були сорок чотири. Я її положила, щось захотіла в Біблію покласти. А потім, думаю, прочитаю, де я її поклала, що тут пишеться. Зараз зачитаю. Відповідь Йова, видиме щастя безбожних. А Йов відповів та й сказав: уважно послухайте слово моє, нехай буде мені це розрадою вашою. Перетерпіть мені, і я промовлятиму, по промові ж моїй насміхатися будеш. Хіба до людини моє нарікання, чи не мав би чого стати нетерпеливий мій дух? Оберніться до мене й жахніться, то руку на уста свої покладіть. Якщо я згадаю про це, то жахаюсь, і морозом приймається тіло моє. Чи несправедливі живуть, доживають до віку й багатством зміцнюються. Насіння їх міцно стоїть перед ними при них, а їхні нащадки на їхніх очах, доми їхні то спокій від страху, і над ними нема бича Божого. Спинається бик його і недаремно, зачинає корова його і не скидає. Вони випускають своїх молодяток отару, а їх діти вибрикують. Вони голос здіймають при бубні та цитрі і веселяться при звуку сопілки. Провадять в добрі свої дні і сходять в спокої в Шеол. До Бога, говорять вони, уступися від нас, ми ж дорог твоїх знати не хочемо. Що таке всемогутнє, що будемо служити йому, що скористаємо, як будемо благати його? Та не в їхній руці добро їхнє. Далека від мене порада безбожних, як часто світильник безбожним згасає, приходить на них їх нещастя. Він приділює в гніві своїм на них пастки. Вони будуть немов та солома на вітрі, немов та полога, що буря схопила її. Бог сховає синам його кривду свою, та нехай надолужить самому йому, і він знатиме. Нехай його очі побачать нещастя його, і бодай сам він пив гнів всемогутнього. Яке б то старання його про родину про ньому, як для нього число його місяців вже перелічене. Чи буде хто Бога навчати знання його, що й небесних судитиме? Оцей в повній силі своїй помирає, увесь він спокійний та мирний, діжки його повні були молока, а мізок костей його свіжий, а цей помирає душею огірченою. І доброго не споживав він, та порохом будуть лежати обоє вони, і черева їх покриє. Тож я знаю думки ваші й задуми, що хочете кривдити ними мене, бо ж питаєте ви, де князів дім і де намет пробування безбожних. Тож спитайтеся тих, що дорогою йдуть, а їхніх ознак не затаюйте, що буває врятований злий в день загибелі, на день гніву відводиться в захист. Хто йому розповість у лице про дорогу його?
А коли наробив, хто йому надолужить? І на кладовище буде проваджений він, і про могилу подбають. Скиби долини солодкі йому, і тягнеться кожна людина за ним, а тим, хто попереду нього, немає числа. Як ви мене потішаєте марністю, коли з ваших відповідей зостається сама тільки фальш? Третя Еліфазова мова. Бог карає по правді. двадцять два. І заговорив Теманянин Еліфаз та й сказав, чи для Бога людина корисна? Бо мудрий корисний самому собі. Хіба всемогутній бажає, щоб ніби праведним був? І що за користь йому, як, як дороги свої ти вважаєш невинними сам? Чи він буде карати тебе боячись, чи піде з тобою на суд? Хіба твоє зло невелике? Та ж твоїм беззаконням немає кінця. Та ж з братів своїх брав ти заставу даремно, а з нагого, з нагого одежу стягав. Не поїв ти водою знеможеного і від голодного стримував хліб, а сильна людина, то їй оцей край почесний у ньому сидітиме, ти напорожньо вдів відсилав, і сирітські рамена гнобились, тому пастки тебе оточили, жах тебе наглий, жахає тебе наглий страх, твоє світло стемніло, нічого не бачиш, і велика вода закриває тебе. Чи ж Бог невисокий, як небо, та на зорі угору поглянь, які стали високі вони, а ти кажеш, що віддає Бог. Чи судитиме він через млу, хмари, завіса йому, і він не бачить і ходить по крузі небесному, чи ти будеш триматись дороги відвічної, що нею ступали безбожні, що невчасно були вони згублені, що річка розлита підвалина їх, що до Бога казали вони, відступися від нас. Та що зробить для нас всемогутній, а він думи їхні наповнив добром. Але віддалились від мене порада безбожних. Справедливий це бачить та тішиться і насміхається з нього невинний. Справді вигублений наш противник, а у станах їх вижер огонь. Заприязнися із ним та й май спокій, цим прийде на тебе добро. Закона візьми з його уст, а слово його в серце своє поклади. Якщо вернешся до Всемогутнього, будеш збудований. І вдаливши беззаконня з наметів своїх, і викинь до пороху золото, мов камінь з потоку, офірське та золото, і буде воно тобі все, буде тобі всемогутній за золото, та за срібло блискуче тобі. Бо тоді всемогутнього ти покохаєш, і до Бога підіймеш обличчя своє, будеш благати його, і він почує тебе, і ти обітниці свої надолужиш. А що постановиш ти здійснитися те тобі. Та й на дорогах твоїх буде сяяти світло, бо знижив він спину пишного, хто ж смиренний, тому помагає, рятує він і безневинного, і той чистою твоїх рук урятований буде.
Рятує він не безневинного, і той чистотою твоїх рук урятований буде. Так, сюди йде відповідь Йова людині не бачити Бога. двадцять третє. А Йов відповів та й сказав: мова моя сьогодні гірка, чаще страждання моє за стогнання моє. О, якби то я знав, де я його знайду, то прийшов би до місця його пробування, я перед обличчям його свою справу поклав, а уста я свої наповнив би доводами. Розізнав би слова, що мені відповість, і я зрозумів би, що скаже мені, чи зо мною напрю він з великою силою стане. О, ні, тільки б увагу звернув він на мене. Справедливий судився б я там з ним, я ж не знав, щоб звільнився від свого судді.